Поновлюють військову допомогу Україні, яку Трамп хотів призупинити. І тут е, це не в перемовинах е, справа. Це в тому, що чотирнадцятого зараз е, березня виходять на протести американці. І якщо зараз Трамп ніяких кроків назад не зрушить, там бачите, що з Теслою ви- ро- ну, коїться, то м, зараз йому буде дуже тяжко. Він злякався просто американського народу. Ніхто не підтримує це е, проти Зеленського там санкції, які він вводить. Так що <clears throat> тут е, немає нічого такого. Тут е, він орієнти- орієнтується по настрою, по тому, як турбує, що турбує там Сполучені Штати, він по цьому орієнтується. Він по Шуріку по-бистрому поновив допомогу і розвідку до, по- поновив для України. Ну, це злякався. Нічого іншого, на, ні на що інше він не буде реагувати, тільки як на протест е, американського народу. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.